Наказ, щоб покарав народ, щоб десятий боявся красти і так далі. І я знаю всі в районі, міліція, прокуратура, всі знають, хто де живе, де бере гроші, де краде їх. Де можна все. І на яких машинах їздять, а люди не мають кусок хліба купити в селі, бідні. І я преклоняюся перед Вітєю правильно, перед Васею правильно. Хай вибач, Олексійович, я так кажу, бо це нормальні мужики, і перед вами. Я подаю руку. І тут багато всі нормальні люди. А є багато, тільки прикриваються, перебіжчики і так далі. І його я поважаю, бо він, хай скаже, кому він погано що зробив. Ну, власть така, він пішов. Ми ще я б хуже, може би, зробив би. Понімаєте? А чи там він комуніст? Значить, хай, ну, він робить, люди поважають, по справах треба рішати, а не по... Вадим, скажи ще.
Тільки одне ще, ну, я так.
Вибачте всіх.
Ну, вже якщо така дискусія пішла. Міліція казала, що формуємо це, якщо, ну, дружини, да? Готовий зразу записуватись, без питань. І друге, львівські ж бачили, два райвідділа приїхало в Київ. Давай, о, можу своїм бусом везти, автобусом. Давайте організуємо з міліцією, поїдемо тільки біля людей, так бути як львівські. 10 чоловік, хоча б 5 можна з відділа взяти і поїхати на Майдан.
Або скажіть, хай люди, як Ющенко колись сказав, я варив в майстерні, я вірив, бо я мав трьох студентів, що давайте перегорнемо і забудемо, що завтра.
То мій земляк, кстати.
А сьогодні сталося таке, завтра давайте жити нормально. Ви чесно, я чесно, нарушив, в тюрму, бити, карати. Давайте на місце. А міліція має бути, бо має бути закон, має бути порядок, бо є при тому багато бандитів, які хочуть і нажитися.
Да, самое позорное явление в нашому обществе, пробачте, по-русски кажу, в нашому суспільству, эти тушки, я б этих людей карав би страшно, які за гроші йдуть проти свого народу. Все, все. Все, товариші, слава Україні!